Голованівський район – потужний промисловий, культурно-освітній та аграрний район Кіровоградщини.
Голованівський район за рівнем соціально-економічного розвитку за 12 рік взагалі вийшов в лідери. Це перший за показниками район Кіровоградської області. Державна влада в районі, по-перше, тримає ситуацію, по-друге, розвиває район. То є доказом того, що район живе, розвивається і має гарне майбутнє.
Там, де Ятрань круто в'ється, де переплелися зелені барви лісу та жовте золото пшениці, розкинувся величний край хліборобів і металургів – Голованівський район.
Голованівщино рідна, ти надія моя, край квітучий, барвистий, мила серцю земля. Хто хоч раз побував тут, не забуде повіки твої села й поля, і широкі ріки.
Голованівський район утворений в 1923 році. Нині важлива адміністративно-територіальна частина Кіровоградської області. Його площа майже 1000 квадратних кілометрів, населення біля 32 тисяч людей. Розташований край у західній частині області, до Кіровограда звідти майже 200 кілометрів. Через північну частину району протікає річка Ятрань, яка впадає в Синюху. Там же на півночі густі ліси, площа яких у середньому більша, аніж де-інде на Кіровоградщині. Надра району багаті каоліном, глиняними запасами, чарнокітом, силікатними рудами, суглинниками. В районі налічується 1632 суб'єкти малого підприємництва. Функціонують загальноосвітні, дошкільні та позашкільні навчальні заклади, спортивні школи, лікувальні установи, музеї, бібліотеки, заклади культури. Головними галузями економіки району є сільське господарство і промисловість. За останні 2 роки Голованівський край почав активно розвиватись. Все це, кажуть люди, завдяки старанням нової влади.
З приходом сьогодні вже нового керівництва, так сказати, ось зараз Яровий у нас в районі керує, це взагалі, значить, район наче почав умиватися. І в селах заставляє, щоб порядок наводили. І люди наче почали оживати, хоч всі були такі замучені і ні в що не вірили. Зараз з'являється віра у щось. Ну, хоч би так, ну, наглядно це все видно. Тобто Від людини все-таки і раніше, і тепер завжди. Від однієї навіть людини залежить дуже багато.
У квітні 2013 року Голованівський район святкував 90 років від дня свого заснування. На рідній землі цього дня зустрілися всі, хто тут народився, розпочав кар'єру чи бізнес – лікарі, вчені, народні депутати, композитори, музиканти і поети. Тут на зустрічі говорили здебільшого не про своє життя, а про здобутки району. У 70-х в районі почали будувати Побузький феронікелевий комбінат. Нині він працює на повну потужність. Підприємство – справжній рекордсмен з виготовлення феронікелю. На його рахунку третя частина промислового виробництва всієї Кіровоградщини.
Поэтому у нас непрерывно идут теплоходы из Индонезии, отгружается руда, там 70-тысячники, пароходы 50-тысячники. Они проходят почти вокруг всего света, приходят в порт Ильичевский, в порту Ильичевск разгружаются, после чего нагружаются вагоны и приходят к нам. То есть руда по сравнению с месторождением Побужским, в котором никеля 0,8%, 0,7-0,8%. Эта руда содержит 2, 2,1%, 2,2%, 2,15%, в зависимости от, так сказать, партии этой руды. Поэтому вы понимаете, что из одной тонны руды, потратив ту же самую электроэнергию, можно получить почти в 3 раза больше никеля.
Усі відходи комбінату направляють на сусіднє шлакопереробне підприємство. Таким чином на території створили безвідходне виробництво.
Продукцію абразивний порошок, який приміняється для піскоструїв кораблів, металоконструкції, мостових переходів, вагонобудування використовується. Загалом получаємо, скажімо так, із сміття нормальний продукт, який використовують з великим попитом і з великою пользою, скажімо так, не викидають просто так, а в промисловості скрізь.
Бікбеги, в які складають свою продукцію, закуповують на сусідньому підприємстві «Медсервіс Груп». У Побузькому воно працює вже 3 роки.
И цель производства – это выпуск готовой продукции полипропиленовой тары, в частности, мешков. Ну, клиентура довольно обширная, это, так скажем, вся Украина. Вот недавно были контракты с Белоруссией. Как бы объем производства порядка 60-70 тонн готовой продукции в месяц. Это где-то 10-15 тысяч штук готовых мешков в месяц.
А ще в районі є теплиці, збудовані на базі феронікелевого комбінату. Тут навіть взимку ростуть огірки, петрушка та капуста. Аби залучити до району молодих спеціалістів, у Побузькому збудували багатоквартирний будинок. Один з промислових гігантів району – товариство «Відродження» та товариство КЛК.
На данный момент, естественно, когда идет уборочная подсолнечника, мы заготавливаем его, подрабатываем, сушим, то есть готовим его к тому, чтобы качественные семена подать на переработку.
Что можно сказать о нашем предприятии? Предприятие выпускает качественную продукцию, масло подсолнечное, жмых подсолнечный. В процессе производства есть отходы, такие как лузга подсолнечная. Мы перерабатываем ее на биотопливо, гранулы топливные выпускаем. В свое производство мы обеспечиваем весь технологический процесс, обеспечиваем за счет того, что перерабатывается наши котельные, наша лузга сжигается. То есть мы работаем на безотходном производстве.
Аграрний сектор завжди домінантний у районі. Місцеві хлібороби часто вирощують рекордні для області врожаї. На Голованівських полях разом з іншими аграріями господарюють представники компанії «Кернел».
На території Голованівського району, починаючи з 2008 року, з того моменту, як пішла компанія, на сьогоднішній день ми орендуємо 21 267 гектарів. Протягом цих 5 років в модернізацію парку сільськогосподарської техніки було інвестовано близько 11 мільйонів доларів. На сьогоднішній день по всіх населених пунктах, де ми обробляємо землі, ми інвестуємо кошти не лише в модернізацію сільськогосподарської техніки, парків виробництва, ми інвестуємо кошти в соціальну сферу.
3 роки тому бізнесовці із Сирії засадили 8 гектарів землі яблуневим садом. Доглядають за ним місцеві і від того мають непоганий заробіток. А вже наступного року сирійці планують засаджати в районі полуницю.
Урожай мы деваем тут, продаем вообще-то, да. Мы посылаем, какие у нас есть хранилища, холодильники в Киеве. Некоторых там туда посылаем и тут продаем тоже. Все эти, которые падают на пол, яблоки, он берет их и делает, собирает их и в ящиках и дает даром. Да, людям тут. Это считается как носок, а на самом деле яблоки хорошее качество.
Район багатий лісами, за якими старанно доглядають лісівники.
В нашому лісхозі в основному це твердолистяні породи дерев, переважає дуб, ясень, є трошки хвойних, це сосна, липа, є граб. Лісхоз не тільки заготовляє, а ще й переробляє. У нас є один цех переробки, який знаходиться в Голочанському лісничестві.
У районі збираються на толоки. Гуртом жителі прибирають вулиці своїх сіл. Аби було чисто завжди, на території створили три комунальні підприємства – у Голованівську, Побузькому та Перегонівці. Їх оснастили тракторами, сучасними сміттєвозами, снігоприбиральними машинами.
На території Голованівського району створено три комунальних підприємства на базі села Перегоновка, на базі селища Голованівськ та селища Побузького. В частності, на території селища Побузького з 2007 року працює комунальне підприємство КП «Аквасервіс 07», яке налічує 61 працівника.
Значить, порозподілене воно на дві частини: це житлово-комунальне житловий фонд та міськводоканал. Значить, на сьогоднішній день забезпечення <clears throat> всі райони, всі комунальні підприємства району забезпечені необхідною технікою. Це і снігозбиральна техніка, і сміттєзбиральна техніка.
У районі постійно закуповують нові автобуси. Машини курсують із села в село, возять людей в районний та обласний центри. Пам'ятають і шанують в районі воїнів Великої Вітчизняної війни. У рамках проекту «Зірка пам'яті» їм дарують мобільні телефони, путівки до санаторіїв та легкові авто. А для тих, хто лишився без підтримки рідних, працює два будинки престарілих. Один уже кілька років є у Перегонівці, інший цього року запрацював у селі Троянка.
Персонал, обслуговуючого персоналу у нас 14 чоловік. І зараз престарілих бабушек і дідушек у нас теж 14 чоловік. Розрахований заклад на 23-24 чоловіка. Повністю ми ще не зайняли всі кімнати. Є у нас душові кабіни, є туалети, приспособлені наче. Люди задоволені, дуже добре харчування у нас забезпечені.
А ще в районі працюють програми «Затишний двір», «Жива вода» та «Світла Кіровоградщина», метою яких є утримання району в належних умовах. На достойному рівні виконується і обласна програма «Купуй Кіровоградське». У соціальних закладах встановлюють енергозберігаючі котли польського виробництва, які працюють на альтернативних видах палива. У школах району міняють вікна й двері, оновлюють шкільні меблі, проводять ремонтування. У селі Пушкове за кілька років напівзруйноване приміщення приходської школи реставрували. Тепер тут навчально-виховний комплекс.
Історія говорить про те, що десь в 40-х роках приміщення школи немає, приміщення пристосовані, що перше приміщення, що друге. В цьому приміщенні знаходився ФАП і дитячий садочок. У 2002 році це приміщення було повністю зруйноване. Було вже не було ні вікон, ні дверей, вже люди, знаєте, час застою. І ми разом з колективом виділили з бюджету на той час 15 тисяч, і ми разом з колективом його відбудували.
За кілька років район став рекордсменом серед інших регіонів за кількістю дитячих майданчиків. Їх аж 26 на 24 сільради.
Єдиний в Україні район, це Голованівський, який буде забезпечений повністю всі селищні ради сучасними дитячими майданчиками. І потім починаємо іншу програму, це і на сьогоднішні спортивні майданчики.
Ну, він прикольний.
Я ще був у садіку, то там качелі так скрипіли.
Тепер взялися за спортивні. Лише за кілька місяців минулого року їх з'явилось 6. Працюють волейбольні, футбольні, баскетбольні майданчики, тенісний корт, а ще є сучасний басейн, в якому можуть порелаксувати усі охочі. Улюбленим місцем відпочинку для дітей і дорослих став оновлений центральний парк селища Голованівськ. На свята на новоствореному танцювальному майданчику проводять молодіжні та ретро-дискотеки. Районні керівники дбають про підростаюче покоління. В місцевому дюці творчо розвиваються 800 дітей із навколишніх шкіл та садочків. Тут вчаться шити, в'язати, малювати, опановують ази туризму.
Гуртків у нас 46 в цьому році, а груп 64. Напрямків багато, ми працюємо за всіма напрямками позашкільної освіти. У нас і гуманітарний, соціально-реабілітаційний, і туристсько-краєзнавчий, науково-технічний. Дуже багато напрямків, багато гуртків. В планах у нас охопити всі школи району. Ну, сподіваюся, що нам це вдасться.
Уже 6 років поспіль Побузький кінний клуб «Мустанг» зустрічає усіх небайдужих до жокейства.
У нас 6 лошадей, 5 мальчиков и одна девочка. Ну, работаем, много любителей, много кто бы хотел кататься. Но мы не профессиональном уровне, а просто прокат, просто любители.
Традиційно щороку в районі проводиться всеукраїнський турнір з дзюдо. Зазвичай перемогу тут отримують спортсмени із Голованівського району. Розвиваються і секції з волейболу, футболу, баскетболу, гирьового спорту, сумо.
По району нам равних немає. Їздили в прошлому году ми на область, місто Долинська. Зайняли перше місце мої хлопці. Були в Первомайському місті, кубок, привезли перше місце. І ось їздили в Южноукраїнськ, теж привезли в воскресенье, це у нас було, теж приїхали з першим місцем.
В спортивній школі в Голованівському районі розвивається на високому підйому. У нас дуже є великі досягнення. За останні 2 роки ми підготували 5 майстрів спорту з гирьового спорту. От, є чемпіони світу. Серед юнаків у нас Ткач Олександр, трьохкратний чемпіон світу. У нас це вже прямо як поставлено на конвеєр. Ми кожен рік маємо один-два чемпіона або призера чемпіонату світу. От, крім того, на чемпіонаті України в нас діти виступають успішно.
Гирьовики району стали рекордсменами Книги рекордів України. 30 силачам, наймолодшому з яких лише 10, вдалося синхронно жонглювати гирями вагою від 8 до 16 кілограм, що й зареєстрували у Книзі рекордів України. Район взагалі багатий на спортивні таланти, серед яких декілька десятків чемпіонів України, чемпіони Європи та світу.
Голованівці переймаються не лише матеріальним. Духовне займає чільне місце в житті цих людей. Вони реставрують старі храми та розбудовують нові.
Тут не було нічого. Зараз люди приходять до нас в храм, моляться, спасають свої душі благодаря Вачагану Оніковичу за його милість, за його благодійність, яку він приніс нашому станціонському народу.
У районі не забувають і про медицину. Відремонтували центральну районну лікарню, надавши їй європейського вигляду. Особливу увагу приділили хірургічному та пологовому відділенню. З'явились у лікарні навіть особливі ВІП-палати.
Все хорошо, і ремонти хороші, і телевізор, і відділення хороше, і врачі дуже хороші, відношення дуже хорошо, все дуже добре.
Функціонує і центр ранньої діагностики захворювань. По-новому виглядають та працюють фельдшерсько-акушерські пункти та амбулаторії. Такий заклад у Молдовці обслуговує людей з 5 сіл.
У нас є кабінет щеплення, всі щеплення дітям проводяться, і дорослим там по календару щеплення. Є необхідна перша допомога. Буде нове, обіцяють нове гінекологічне крісло для жінок. А так є фізапаратура для фізпроцедур. Для діток пеленальний столик нам подарували.
У голованівців у пошані творчість. Дбаючи про її розвиток, навіть артисти беруть активну участь у ремонтуванні будинків культури. Для будинку села Олександрівка меценати виділили 150 тисяч гривень. Ремонти ж робили самі артисти.
Ми виступаємо, і ремонтуємо, і все самі. Ми все самі, ми скрізь співаємо. І вдома співають корови держати, о, чоловіки допомагають їм. Вони молодці, вони співають всі, по дві корови держати.
А це будинок культури Побузького.
Ну, у нас дуже багато хороших колективів. У нас всього їх 13, із них 3 носять звання, почесне звання народний. Це у нас народний хор «Візерунки», народний вокальний ансамбль «Деліція» і народний оркестр духових інструментів.
У селі Шепилове відкрили клуб на 1 000 000 гривень. Кошти виділили місцеві аграрії. Пластикові вікна та двері, зручні крісла, нові люстри та штори. Тепер, сподіваються, він стане найкращим із сільських будинків культури в області.
Зараз попрацюємо над теплом, попрацюємо над фоє, щоб там була якась більярдна, щоб люди могли прийти. І на майбутнє там, як господар вирішить, чи спортзал буде, чи буде якесь, ну, принаймні не бар.
У районі і працюють із запалом, і гуляють з розмахом. На святкування Масляної до Голованівська їдуть не лише з нашої області, а й з Черкаської, Миколаївської, Львівської та Одеської.
Я про Світаті знаю, але вас тут перший раз. І я дуже здивований, взагалі не очікував такого масштабу. І ну, дуже мені сподобалось, дуже гарно, дуже смачно. Навіть не перший, але не в останній.
Смачно до такої міри, що, ну, не передати просто словами. Кожен хоче собі висказати свою, і от кухня, і де стоять одні жінки, просто нереально.
Голованівський район не перестає бити рекорди. На 21-шу річницю Дня Незалежності України зібралося більше 5 тисяч людей у вишиванках.
Подивіться, як сьогодні святково зібралось дуже багато людей. Євген Коровай, запросили оркестр духовий.
Навіть сьогодні була дитина, якій 4 місяці, але в колясочці, у вишитій сорочці, це дуже приємно, вона з'явилася у нас на рекорді України.
А це найдовший в Україні суцільно вишитий рушник. Довжина цього рушника 27 метрів. Над ним понад 2 місяці трудилось 29 вишивальниць.
Поле, маки, колоски, нас на полі, і я так собі вирішила, що повинна вишити це в своєму візерунку.
Так, це було складно, це було дуже довго, але я задоволена, тому що це піде в історії нашої Голованівщини.
Уповноважений представник Книги рекордів України протягом кількох хвилин ретельно виміряв довжину рушника. Потому виніс вердикт – рекорд побито. Тепер у Книзі рекордів України найдовший суцільно вишитий рушник із Голованівська.
То, что я увидел сегодня, а я вам скажу, я чудес видел, поверьте, очень много, меня впечатлило. Все такие добрые, все такие хорошие. И действительно я вижу, что люди постарались и сделали красиво.
Ще один рекорд від господинь усього району – вони наготували 80 казанів з голубцями. Всього накрутили 14 тисяч голубців з різними начинками, із м'ясом та рисом, морквою, грибами і навіть чорносливом.
Рис, м'ясо, заправка, сметана, томат. Ну, все, що треба.
Ми накрутили 226 голубців із корейською морквою. Запрошую покуштувати. І 200 голубців із рисом.
Представник Книги рекордів України голубці рахував довго. Їх виявилось понад 14 тисяч. У результаті ще один зафіксований рекорд України.
Дивлячись на те, що минулі роки Голованівськ вже затвердив себе як селище міського типу, яке постійно встановлює рекорди, мені здається, що в майбутньому вони поставлять найбільш грандіозні рекорди, яких ще навіть не було в Україні.
П'ятим загальнодержавним рекордом стала найбільша декоративна таріль. Над цим шедевром майстрині трудилися кілька місяців. У композицію входить 122 тарілки, виконані в техніці петриківського розпису. На роботу витратили понад 10 літрів фарби, 10 пляшок лаку, а ще ціле море терпіння.
Кожна тарілочка, вона є оберегом, і кожна вона несе якусь свою смислову, вибачте, на російській мові, таку нагрузку. Квіти – це діти, птахи – це птах, це щастя, півень – це чоловіче начало, ну а пташка, звичайно, ви вже бачите, що тут багато птахів, це жіноче начало, це жінка, щастя, добробут.
Перевірити, чи варта Книги рекордів України Голованівська тарілка, взялася представниця почесного видання Наталія Клименко. Виміряла її протягом кількох хвилин і знову схвальний вердикт.
Затверджено рекорд, його встановлено, практично 2,5 метри ми маємо таріль. І я хочу сказати, що це вже п'ятий рекорд на Голованівщині. І дивуюся дійсно цьому трудовому народу, дивуюся їхній творчості. І дай Бог їм наснаги ще на довгі-довгі роки встановлювати такі рекорди, як сьогодні.
Голованівці навчилися рекламувати себе і за межами району. Під час виставки «Агроекспо-2013» в Кіровограді облаштували шматочок справжнього українського села. Тут співали пісень, роздавали 3000 печених яблук та годували усіх екзотичною стравою – суші з салом.
Особливість його в тому, що салко тонесенько ріжеться, спеціями притрусюється, а всередину накладається перчик, часничок, картошечка, чорний хлібчик, огірочок. І прекрасна страва.
Пробуйте, Людей тут конкретно мотивують до роботи.
Попробуйте.
Вже третій рік тут проводять конкурс на кращих керівника установи, куратора та сільського голову. Приз солідний – путівка за кордон.
Це дуже така хороша справа. Ви знаєте, коли працюєш, віддаєш сили справі, а потім ще бачиш за те, що не тільки отримуєш заробітну плату, а якесь і моральне задоволення, то й хочеться працювати вдвічі і з більшою енергією.
Голованівський район має чимало підстав для гордощів, але найголовніше його багатство і надбання – це люди. Працьовиті з діда-прадіда, практичні і душевні водночас. Душа краю голосиста, щедра на добро, багата друзями. Тому й не дивно, що голованівці щиро закохані в рідний край. Себе називають патріотами, а місце, де живуть, кращим у світі.
Краю приятранний, рідний і коханий, червона калина, широкі поля, студена водиця, золотава пшениця. Це моя Голованівщина, це моя земля.